Вітаю всіх! Я хочу розглянути таке питання на тему економіки міста Харків до кінця травня. Ану, економічна ситуація в місті Харків до кінця травня. Економічна ситуація в місті Харків до кінця травня. Досить непогана карта. Пропозиції, варіанти. Ви знаєте, дуже добре, непогано. Працюють над цим. Над цим дуже сильно працюють. І грошики з'являються. Так, але зміни ситуації. Влада розуміє, що тут не все так легко. І зміна ситуації влада робить краще для економіки, ви знаєте, але важко, дуже важко. Кінцевий результат який в нас? Дуже важка ситуація, зрозумійте, на тему економіки. Це питання економіки, відразу кажу. Це обмеження, які через енергію місто отримає. Не треба мені орати про окупацію і все остальне, тому що, пояснюю, економіка. Питання про економіку йде. І це серйозні економічні обмеження, які приводить світло. Тобто багато хто думає, що робити. Взагалі ситуація через світло така 50 на 50, тому що немає світла, не можуть працювати заводи. Ті ж Аторбатом, Тяжмаш, вони чого переїжджають, відкривають філії, тому що не вистачає напруги, щоб повноцінно працювати. Але наші працюють над економічною складовою міста Харків. Добре, давайте так, у травні в Харкові буде покращення ситуації в економічному плані. Так чи ні? Так, буде покращення ситуації в економічному плані в місті Харків. Воно це буде таємно, це не розголошують. І це добре, що розголошувати це не можна. Влада працює над цим. Влада працює над цим в тому руслі, в якому вона може це робити. Є певні плани, як це робити, і певні домовленості. Рішення також приймаються для цього, для покращення людей, щоб люди могли працювати. Є, така ситуація є. Тобто це те, що ми маємо на даний момент часу.